Привіт, друзі! Роблю сьогодні цікаву зону для саду з пряно-ароматичними травами. Вибрала на свій смак горшечки. Далі вибрала пряні трави, це взяла ті, які ростуть в мене в городі. Це розмарин, чабер і базилік. Звісно, треба все добре полити і слідкувати за поливом. І поставила всю цю красу біля крісел у затінку. Можна для краси поставити ще такі таблички, написати на них назви. Не завадить ще така хатинка для комах. Така цікава зона в нас вийшла.